Друзі, всіх вітаю! З вами Дімон. Давно не бачилися, не чулися, не працювали. Сьогодні у нас вже четвер. Я на цьому тижні поки що не працював. Понеділок, вівторок з'їздив до Дніпра. Все добре, все благополучно. З'їздив бистренько. Що по дорозі скажу? Туди ми поїхали, типу як на простець, самою коротшою дорогою вона пролягала через Золотоношу, через Кременчук на Дніпродзержинськ і до міста Солоне Дніпропетровської області. Дорога, скажімо так, з Києва до Золотоноші гарна дорога, тобто можна їхати бистренько. Трошки далі від Золотоноші вже почалися трошки ямки, але їхати можна було. А вже як в'їжджаю в Кіровоградську область, частину Кіровоградської області, дорога така з сюрпризами. Тобто вона нормальна-нормальна, ти їдеш там кілометрів 70-90, потім бац, яма просто по коліна, блядь. Тобто можна там остатися без автомобіля, не те, що без колес, а без автомобіля. Потім опять нормально, але в більшості там така, ну, після зими повибивало все. Тобто вона якби там полатана, полатана, але місцями є ямки, які повибивало після зими, фури там ганяють нормально. Тобто туди, якщо їхати на простець, їхати треба вдень. Тому що якщо вночі або ввечері, можна встряти в халепу. Дуже незручно. От, доїхавши до Дніпродзержинська, з Дніпродзержинська вже до там місця призначення була нормальна дорога. Да, опять же, десь якісь маленькі ямки були, але нормальна дорога. Зворотній маршрут пролягав з міста Солоне через місто Дніпро на Решетилівку і по Харківській трасі до Києва. Маршрут був на 80 км далі, але середня швидкість 100 км на годину, тобто різниця. Туди ми їхали, це середній маршрут був 47 по автомобілю, да, який показував середню швидкість. Туди ми їхали 47, середня швидкість була, тобто удвічі. Да, там робили зупинки десь на каву, десь на заправку, але бистренько їхали, комфортно. Від міста, так би мовити, Царичанка до межі Полтавської області, де розпочинається бетонка там. Там теж погана дорога. Там латають зараз, тобто ми приїжджали, техніка є, її латають, але дорога там погана. Тобто це ділянка 70-80 км, в принципі, її проїхали за годинку, не спіша, там 30 км, середня швидкість можливо. Але ми її проїхали. Тобто, і далі Починає від Полтавської області до самого Києва, і дорога максимально ідеальна. Тобто повсюди бетоночка, розігнався і поїхав. От, скажімо так, по справам все хорошо. Тривога минувала, обійшлося легким спугом. Порадували, так сказати, батьків присутністю. У них появився заряд бодрості, енергії, все прекрасно. Пообіцяли через місяць ще приїхати. Вже більшою сім'єю, напевно, на двох автомобілях побачимо. Вот. Що у нас по роботі? Поки що я не працюю. У мене з'явилася моя робота основна по будівництву. Ми зараз прорахували фундамент, підписали договір з клієнтами. Зараз йду на ділянку, будемо розмічати межі, так би мовити, застройки, будівництва. І, в принципі, з завтрашнього, напевно, дня замовляти екскаватора. Сьогодні я продзвоню його. Замовляти екскаватора, копати котлован. Там буде фундамент з підвальним приміщенням. Розпочнемо ми з підвалу. Процес я буду вам показувати тут. Розпочнемо з підвалу і, як кажуть, почнемо рухатись далі. Поки що планують вони будувати лише фундамент, а там далі по настрою вони побачать. Тобто захочуть вони будуватися, будемо будувати далі. Не захочуть вони будуватися, можливо, там бюджет не дозволить. Я не знаю. Тобто вони поки що 50 на 50 щодо будівництва. Вони сказали, давайте ми побудуємо фундамент, а далі буде видно. Я кажу, окей. Тобто бюджет нас влаштовує всіх, терміни влаштовують, ну, кінця квітня ми маємо це виконати. <clears throat> Думаю, ці процеси буду десь виїжджати, можливо, на вихідних, працювати, можливо, увечері, як, скажімо так, робота мене трішечки підзакумарить. Я думаю, що з таксі я нікуди не дінуся, це вже, як то кажуть, в крові таксі, спілкування з людьми. Але і потрібно працювати, заробляти, так би мовити, бо таксі це хорошо, таксі ти можеш перебитися, таксі ти можеш, скажімо так, бути на плаву. Да, можливо, не заробляти, але бути на плаву, щонайменше. На життя вистачить. Це що касається, ну, наприклад, мене. Да? Мені недостатньо якби повноцінної зараз оплати роботи в таксі для того, щоб я би перейшов суцільно в таксі і жити з таксі. Тому що витрати на автомобіль вони не малі, витрати на сім'ю вони не малі, а дохід не дозволяє тобі, скажімо так, не те, що заробляти, ти не можеш навіть нічого відкласти. Ти ледве-ледве покриваєш свої витрати. Але вони в мене не малі. Тобто в когось вони поменше будуть, але в мене вони не малі. Я, грубо кажучи, на своєму автомобілі і проживаючи у власному будинку, маю щодня викласти 2000 гривень на прожиття своєї родини.
Це садочки, це автомобіль, кредит, один із них. Це харчування, комуналка, лікування дитини. Тобто це не беру про, ну, може, і з харчуванням, але це ледве-ледве. Тобто 2000 це так, щоб я просто, як то кажуть, в ноль жив. А в таксі, да, ти будеш заробляти, доки ти робиш, ти заробляєш 2000 в день. Як тільки ти день вихідного зробив, ти вже в мінус уходиш. 2 дня вихідного — це вже два мінуса, да, тебе виходить. І ти за наступний тиждень просто не заганяєш цю всю суму. І виходить, якщо мені треба 60 заробляти, я собі зробив 4 вихідних у місяці, і в мене вже мінус виходить 8 тисяч. Я заробив 52, але не 60. І в мене вже мінус 8, а наздогнати не знаю як. Коли ти працюєш сверх норми, ти працюєш 4 дня і ти просто вигораєш, тебе вже на п'ятий-шостий день не вистачає сил. Як я розповідав про шаурму, що мені хреново стало. Так, можливо, це не від шаурми, а від того, що це була все ж таки поживна їжа і мене розморило. Хоча я не відчував, що це, скажімо так, виснаженість, да, свого організму, але, можливо, це і з цим пов'язано. Тому, а працювати по 8 годин мені цього недостатньо. Тобто ми заробляємо за 8 годин роботи, ну, від сили там 1200-1500 гривень. Це якщо у тебе власний автомобіль. А мені цих коштів не вистачає на свої щоденні витрати. Тобто мені треба працювати мінімум 14 годин, щоб покрити свої витрати. Да, я зможу так працювати, але скільки? Це питання. А на будівництві, коли я працюю, я в середньому маю, ну, 100 доларів. 100 доларів в день. Тобто мені вистачає і на сім'ю, і на відкласти. Да? Там щось кудись купити, щось кудись колись поїхати відпочити і ще на щось. Тому якби різниця очевидна, і я працюю до світовий день, да? Тобто я, грубо говоря, в 7 виїжджаю, можливо, десь інколи і у 8. Я працюю світловий день, там до 5, до 6, влітку і до 8 буває. Але чим більше я працюю, тим більше заробляю, це само собою. Але я світловий день працюю, тобто ввечері я вдома, ніч я вдома. Я не працюю до 10, до 11, тобто о 10 я вже сплю, коли я працюю на будівництві. Тому і різниця така. І в доходах, і в заробітках, і взагалі в роботі. Тобто, щоб працювати в таксі, потрібно піднімати ціни щонайменше вдвічі від тих, що вони є. Щоб я коли беру замовлення умовно за яке зараз 150 за 8, щоб я його віз за 300 гривень. Тоді я буду заробляти. Тобто всі будуть заробляти, і агрегатори, і я буду заробляти. Я відпрацюю 8 годин, я зароблю свої 2,5-3 тисячі за 8 годин, не за 12, за 8. І я скажу, що це добре. Тому що агрегатори не рахують витрати на автомобіль. Ми на автомобіль в середньому, от я викладаю в середньому 5 тисяч гривень. Це при тому, що я проїжджаю в середньому 7-8 тисяч кілометрів в місяць. Да, інколи це 6, інколи це 6, але це 7-8.
Тому, а за 1500, ну, не прикольно. В день, ну, ми беремо день 8 годин, за 1500 я не хочу працювати так. Тобто, да, комусь достатньо, мені недостатньо. Тобто, в мене такі потребності, що мені цього недостатньо. Тому, друзі, як то кажуть, буду для вас знімати новий контент, будівництво. В процесі я залучаю хлопців, десь, може, з OLX, десь знайомих, в кого є навики по будівництву, хто може будувати, хто щось робити самостійно, без, тобто не різноробочі, а фахівці. Тобто бетонярі, муляри, покрівельники. В принципі, розгляну вакансію. По житлу максимум, що можу запропонувати, це битовка, проживання в битовках. Хто будівельник тут знає. Кого є можливість десь проживати там в Києві, в Броварах, будь ласка. Де я працюю? Я працюю по Броварському району в основному. Інколи це буває там Київ, Виноградар, к примеру, да, там, или Лівий берег, там, или Осокорки. Це інколи. Але в більшості це Броварський район, тому що, ну, мені потрібно бути всюди. Якщо в мене там 2-3 об'єкти, мені потрібно бути всюди за один день. Дуже рідко, коли на якийсь об'єкт не приїжджаю. Це дуже рідко. А так щоденно я на всіх об'єктах буваю. В минулому році це було два об'єкта, в цьому році не знаю, скільки буде. Буде два, буде два, буде три, буде три, буде один, буде один. Поки що один. Лютий місяць ми розпочинаємо, так сказати, свою професійну роботу. Погодка стабілізувалася. Дивлюся на майбутнє, там особливих мінусів немає, там може десь 1, мінус 1, мінус 2 вночі, а в день в середньому 4. Тобто ми можемо вже розпочинати працювати. А таке от воно діло моє. Зараз я доїду на ділянку, покажу вам ділянку. Потім покажу якось вам проект. Це буде півтораповерховий будинок. Але це все буде потім. Добре. До, як то кажуть, не прощаємося. Ну що ж, друзі, ми приїхали на ділянку. Ми маємо будинок, який буде під знос. Фундамент подивимось, можливо, він залишиться. Чому? Тому що на цьому місці, ось на цьому половині будинку буде тераса. Тобто, можливо, цього фундаменту буде достатньо для тераси. На той половині будинку буде в'їзд в гараж. Тобто там буде гараж. Але цеглу прийдеться нам розібрати. Не знаю, найму хлопців якихось за 800 гривень в день. Або на вироботку домовимось. От, ось тут по кінцю будинку планується частина, скажімо так, фундаменту під будинок. І будинок, в принципі, піде ось так от і отуди. Загальна площа плюс-мінус 180 квадратів будинку без тераси. Це будинок плюс гараж. З терасою там, по-моєму, 220, щось таке, чи 226 метрів з терасою. Котельня, тераса, все інше.
Ширина ділянки 24 метра. Вона на звуження 24 і в кінці вона 30. От. Будинок у нас буде доходити до ось цієї шпалочки. Тобто загальна довжина від одної лінії до будинку 16 метрів. В цьому місці ми будемо розкопувати котлован 11 на 5 метрів. Тут буде у нас підвал під будинком, тобто бомбосховище. Коли не буде, скажімо так, обстрілів, це буде у нас погріб. А під час війни зараз тут буде підвал, тобто бомбосховище. Так що, друзі, не прощаємося, залишайтесь на каналі, буду вам показувати свою роботу. І, скажімо так, битове життя будівельників, скажімо так, сірі будні будівельника. Все на зв'язку.